Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги огляд відпочинку на Закарпатті в Косино на термальних водах. Я їхала на термальні води в Косино, не очікуючи дуже гарного сервісу чи ще якихось привілей. Але я була приємно здивована і сервісом, і самими термальними водами. Хоча деякі басейни і сауни були на реконструкції, але зато було менше людей і можна було насолодитися своїм відпочинком, оновити своє тіло, душу, заспокоїти нервову систему. Все було на дуже гарному рівні, все відповідало стандартам і було неочікувано для мене, що відпочинок в Косино перевершить мої очікування і що відпочинок в Косино Закарпатті виявиться кращим за якістю води, за якістю обслуговування, ніж відпочинок в Угорщині, Іспанії, Італії, Словаччині, там, де я відпочивала на термальних джерелах до цього моменту. Тому я можу сказати, що це була приємна, така несподівана для мене новина, відкриття Косино. Я рекомендую, мені дуже сподобалося, і я думаю, що цей відгук буде для вас корисним. Можливо, вам захочеться своє здоров'я оновити, підправити. Дуже добре ці термальні води підходять для людей з проблемами суглобів, хребта, з проблемами серцево-судинної системи, периферичної нервової системи, з проблемами жовчного міхура. Також це підійде просто для людей, які хоча, хочуть свою нервову систему трошки заспокоїти і привести в рівновагу. Дякую, поставте лайк, якщо вам сподобалось.